Все я. Всі в я. Всі я – це прояв одного. Співається, чи туга накрива. Усе є хімія, першоелементи. Ти ж лише видимість неспокою, що наче хмарка в небі проплива. Свідомість визначає буття і небуття. Все в я. Яка ж є безкінечна тиша голосна, промовиста у спокою. Безлике Я із безліччю облич. Всі я із витоку одного.